Чи чуєте ви цей особливий поклик у повітрі? Це не просто вітер, це шепіт часу, що стоїть на межі. Це останній подих глибокої золотої осені і перший, ледь чутний крижаний подих зими. В цей день світ завмирає, а межа між світами видимим і невидимим стає тонкою, як павутиння. Давні люди вірили, що саме в такі дні душі наших предків і духи природи приходять найближче, щоб подивитися, чи готові ми до темних часів, чи вистачить у наших серцях світла і тепла, щоб пережити довгу ніч року. Це день, коли одна маленька добра справа, одне зернятко, віддане пташці, може вирішити долю цілого року. Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю у нашому затишному колі. Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це не просто ще одна дата в календарі. Це День святих Зиновія та Зиновії, а в народі Зиновій Синичник. Це час, коли небесні покровителі благословляють тих, хто має чисте серце і щедру руку, а природа посилає нам своїх маленьких вісників – синичок, щоб перевірити нашу людяність. Ми запрошуємо вас у подорож крізь віки. Ми дізнаємося, чому проста годівничка сьогодні важить більше за золоті скарби, і як історія брата і сестри, що жили майже дві тисячі років тому, може зцілити наші тіла і душі сьогодні. Ми зануримося у світ дивовижних прикмет, старовинних ритуалів на достаток і потужних молитов. Ми розберемося, що категорично заборонено робити, аби не накликати біду, і які дії, навпаки, притягнуть до вашої оселі щастя, здоров'я та удачу на всю зиму. Вмощуйтеся зручніше. Наша розмова про таємниці останнього подиху осені починається. За новим новоюліанським календарем, якого дотримується Православна Церква України, тридцятого жовтня ми вшановуємо пам'ять святих мучеників Зиновія, єпископа Егейського, та його сестри Зиновії. Також церква згадує апостолів від сімдесяти – Тертія, Марка, Юста й Артему. Це день стійкості у вірі, день родинної вірності і день великого милосердя. Історія святих Зиновія та Зиновії – це не просто житіє, це справжня ода любові, вірності та незламності духу. Вони жили у третьому столітті в Кілікії, що на території сучасної Туреччини. Походили вони з дуже шляхетної і багатої родини. Їхні батьки виховали їх у глибокій християнській вірі та побожності. Та найбільшим скарбом, який вони їм передали, було не золото, а милосердя. Рано осиротівши, Зиновій та Зиновія стали спадкоємцями величезних статків, але вони не бачили сенсу в накопиченні. Пам'ятаючи настанови батьків, вони вирішили роздати все своє багатство бідним.
За цей вчинок, за неймовірну доброту і глибокі знання Святого Письма, люди так полюбили Зиновія, що обрали його своїм єпископом. Святий Зиновій отримав від Бога дивовижний дар – дар зцілення. Він молитвою лікував найважчі недуги, і слава про нього йшла по всій землі. Та настали темні часи імператора Діоклетіана, одного з найжорстокіших гонителів християн. Намісник Лісій отримав наказ схопити єпископа Зиновія і змусити його принести жертву язичницьким ідолам. Коли Зиновія привели на суд, Лісій спершу спробував підкупити його, обіцяючи ще більші багатства та почесті. Але святий відповів: «Я маю лише одного царя – Ісуса Христа, і іншого багатства, окрім спасіння душі, я не шукаю». Тоді почалися страшні тортури. Зиновія розтягнули на розпеченій залізній решітці, били залізними палицями, але він мовчав і молився. У цей момент до зали суду вбігла його сестра, Зиновія. Вона бачила страждання брата і не могла лишитися осторонь. Вона сміливо підійшла до ката і сказала: «Я теж християнка. Я розділяла з братом земне багатство, і я хочу розділити з ним небесну чашу. Я вірую в того ж Бога, що і він, і я готова померти за нього». Лісій був вражений такою сміливістю, але лють затьмарила його. Він наказав катувати і її. Після довгих і жорстоких мук, бачачи, що віра брата і сестри непохитна, намісник наказав обезголовити їх. Вони разом прийняли мученицький вінець, довівши, що немає у світі сили страшнішої за віру, і немає зв'язку міцнішого за любов у Христі. Їхній подвиг – це символ того, що справжнє багатство не в тому, що ти маєш, а в тому, що ти готовий віддати. Саме тому сьогоднішній день має таку велику силу. І в хвилини сумнівів, страху чи недуги варто звернутися з короткою, але щирою молитвою. Можна помолитися своїми словами або звернутися до свого ангела-охоронця, який завжди поруч. Ангеле Божий, охоронцю мій святий, ти даний мені з небес на захист. Благаю тебе, просвіти мій розум сьогодні, вбережи від усякого зла, на добру справу настав і на шлях спасіння направ. Не дай лукавому заволодіти серцем моїм, не дай зневірі здолати дух мій. Будь мені щитом від недоброго ока і мечем від злого слова. Вкрий мене крилом своїм від напастей, видимих і невидимих. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вважається, що у кожного дня є особливий час, коли зв'язок з нашим небесним захисником найсильніший. тридцятого жовтня цей час припадає на ранок. Найкраще звернутися до свого ангела-охоронця з молитвою чи проханням у проміжку між восьмою тридцять і дев'ятою п'ятнадцять ранку.
Це час, коли світло остаточно перемагає нічну темряву, і ваша молитва буде почута найшвидше. Але, як ми вже казали, сьогодні церква вшановує не лише Зиновія та Зиновію. Це також день пам'яті апостолів від сімдесяти. Хто це такі? Окрім дванадцяти найближчих учнів, Ісус Христос обрав ще сімдесят апостолів і послав їх подвоє у кожне місто, куди мав намір іти сам. Вони були першими місіонерами, що несли благу вістку. Сьогодні ми згадуємо чотирьох із них. Святий Тертій – це той, хто за переказами був писарем у апостола Павла і під його диктовку записав славетне послання до римлян. Святий Марк, якого ще називають Іваном, був племінником апостола Варнави і супутником Павла. Святий Юст або Йосип був одним з двох кандидатів, кого обирали на місце Юди Іскаріота, хоча жереб тоді впав на Маттія. І святий Артема, який був єпископом у Лістрі, місті, відомому своїми чудесами. Всі вони присвятили своє життя поширенню віри, пройшовши через утиски, подорожі та небезпеки. І їхня праця заклала фундамент сучасної церкви. Та хоч би якими великими були церковні святі, народна мудрість завжди знаходила спосіб поєднати небесне із земним, духовне з побутовим. У народі тридцяте жовтня отримало гучну і дуже теплу назву – Зиновій Синичник або свято Синичок. Чому саме синичок? Бо саме в цей час, коли перші морози починають сковувати землю, а комахи ховаються, до людських осель починають злітатися зимові птахи. І першими серед них яскраві, жваві, голосисті синички. Вони ніби прилітають на розвідку, приносячи на своїх жовтих грудках останнє тепло сонця і водночас першу вісточку про неминучу зиму. Тому цей день в народі вважався професійним святом мисливців та рибалок. Вони казали: треба Зиновія задобрити, щоб звір та риба самі в сіті йшли. У цей день вони вирушали на першу зимову риболовлю чи полювання, але з однією умовою. Перша здобич, чи то рибина, чи то пташка, мала бути не собі, а віддана комусь, або ж приготована і згодована птахам. Вірили, що так вони відкупляються у лісових духів і забезпечують собі удачу на весь сезон. Але головний мотив дня – це не полювання, а гостинність. Ключова тема цього дня – зустріч зими через милосердя. Це такий собі іспит на людяність. Предки вірили, що синичка – це пташка Божа, це вісник щастя. І якщо птахи в цей день злітаються до твого подвір'я, це добрий знак. Але вони прилітають не просто так, а за допомогою. Звідси народилося безліч повір'їв та правил. Найголовніше – обов'язково сьогодні зробити годівничку і насипати туди корму. Старі люди казали: погодуй синицю, все лихо омине теплицю.
Це означало, що твій дім, твоя родина, твоє господарство будуть під захистом. Вважалося, що якщо сьогодні нагодувати птахів, то в дім прийде достаток. Був навіть такий ритуал. Господиня виносила жменю зерна чи крихт, сипала на поріг або на підвіконня і казала: «Синички, сестрички, гості дорогі, їжте, пийте, а мені достаток і удачу принесіть». Якщо синичка в цей день залітала у вікно, це вважалося знаком великої удачі. Її в жодному разі не можна було ловити чи лякати. Треба було обережно відчинити ширше вікно і дати їй самій вилетіти, а вслід кинути трохи крихт. Це віщувало або добрих гостей, або несподіваний прибуток. А от якщо синичка стукала у вікно, тут думки розходилися. Дехто боявся, вважаючи це передвісником новин, і не завжди добрих. Але мудріші люди казали, це вона не біду несе, а їсти просить. Якщо пташка стукає, її треба негайно погодувати, і тоді будь-яка погана прикмета обернеться на добро. Звісно, за поведінкою птахів і природи в цей день уважно стежили, адже це був один з найточніших барометрів на майбутню зиму. Якщо синички з самого ранку починають голосно пищати, чекай на сильний мороз. Якщо птахи збиваються у великі зграї і літають низько над землею, скоро буде снігопад або завірюха. Казали, синиця до хати, зима на двір. Якщо вони масово летять до людських осель, ховаються під дахами, зима буде лютою і затяжною. Якщо ж синичок майже не видно, вони тримаються лісу, зима буде м'якою, з частими відлигами. Звертали увагу і на небо. Якщо місяць на небі блідий, ніби в тумані, найближчими днями буде дощ зі снігом. Якщо ж нічне небо чисте, а зорі яскраві, вдарять морози. Гучний вітер сьогодні обіцяв вітряну погоду до самого кінця осені. А якщо заєць ще не змінив шубку на білу, зима прийде не скоро. Були й особливі побутові прикмети. Наприклад, крихти зі столу сьогодні ні в якому разі не можна було змахувати у відро для сміття. Всі до єдиної крихти треба було зібрати і винести птахам. Це вважалося запорукою того, що в домі ніколи не буде голоду. Вода в цей день теж мала особливу силу. Якщо вмитися джерельною або колодязною водою на світанку, можна було змити з себе дрібні недуги і вберегтися від пристріту. Але, як і в будь-який сильний день, на Зиновія Синичника існували й суворі заборони. Їх дотримання було таким же важливим, як і виконання ритуалів. Категорично не можна було в цей день ображати чи проганяти птахів, особливо синиць. Зловити, а тим більше вбити синичку, вважалося страшним гріхом, який накличе на людину хвороби і злидні.
Не можна було відмовляти в милостині. Оскільки Зиновій і Зиновія прославилися своїм милосердям і роздали все майно, то жадібність, проявлена в цей день, могла закрити фінансові потоки на весь рік. Не можна було сваритися з рідними. Зв'язок брата і сестри, Зиновія і Зиновії, був священним. Тому будь-яка сварка в родині сьогодні вважалася образою їхньої пам'яті і могла призвести до довготривалого розладу. Не можна було голосно кричати, співати чи влаштовувати гучні застілля. Вважалося, що гамір відлякує не лише пташок, а й удачу, яка прилітає разом з ними. День мав пройти у спокої та тихій праці. Також не радили сьогодні починати далекі подорожі. Казали, на Зиновія з дому поїдеш, довго дорогу назад шукатимеш. І, звісно, не можна було залишати годівнички порожніми. Якщо вже птахи звикли до вашої гостинності, обманути їхні сподівання означало обманути власну долю. То що ж тоді потрібно було робити? Головні справи дня були спрямовані на очищення, милосердя і притягнення удачі. Перше і найголовніше – зробити годівничку. Це можна зробити з будь-чого – з дерева, пластикової пляшки, картонної коробки. Важливий не матеріал, а сам намір. Друге – нагодувати птахів. Найкраще – сипати насіння соняшника. Не смажене і не солоне. Просо – овес. А для синичок найбільшим делікатесом буде шматочок несолоного сала, підвішений на гілці. Третє – дати милостиню, допомогти нужденним, пожертвувати на благодійність або просто нагодувати бездомну тварину. Цей вчинок, присвячений пам'яті Зиновія і Зиновії, повернеться сторицею. Четверте – помолитися святим. Оскільки Зиновій був цілителем, до нього зверталися з проханнями про здоров'я, особливо при хворобах кісток чи суглобів. До Зиновії молилися про зміцнення родинних зв'язків, про мир між братами і сестрами. П'яте. Навести лад у коморі та погребі, перевірити запаси на зиму, перебрати овочі. Це символізувало готовність до зими і впорядкованість життя. Існували й особливі обряди та ритуали. Наприклад, для притягнення фінансової удачі, коли ви вперше сьогодні насипали корм у годівничку, треба було прошепотіти. Як птахи звідусіль до корму злітаються, так і гроші звідусіль до мого дому збираються. Пташкам зерно, а мені добро. Ключ, замок, язик, амінь. А для захисту дому від зла господиня брала жменю горобини, якщо вона ще лишилася, або калини. Обходила дім по колу і розкидала ягоди, приказуючи: «Птахам частування, а моєму дому сильне заклинання. Від лихого ока, від злого слова, від недоброї людини».
Як пташка ягідку склює, так і зло мій дім омине. Щоб зарядити себе силою на весь день і притягнути позитивні зміни, можна промовити спеціальні слова сили або афірмацію. Просто скажіть вголос, дивлячись у вікно або вже насипаючи корм птахам. Я відкриваю своє серце для добра і світла. Я ділюся своїм теплом і достатком зі світом, і він повертається до мене сторицею. Моя душа сильна, як віра святих. Мій дім – повна чаша. Мої справи йдуть вгору. Так є і так буде. А тепер давайте розберемо найпоширеніші питання, які виникають щодо побутових справ у такий особливий день. Чи можна сьогодні ходити в лазню або приймати ванну? Так, і навіть потрібно. Водні процедури в день святого цілителя Зиновія вважалися дуже корисними. Вода змиває не лише бруд, а й хвороби та втому. А чи можна стригти волосся? Ось тут думки розходяться. Прямої заборони немає, але давні люди намагалися не стригти нічого в дні, пов'язані з птахами, щоб не вкоротити крила своїй удачі. Якщо є можливість, краще перенести стрижку на інший день. Чи можна грати весілля? тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це четвер. У православній традиції четвер, як і середа, є пісним днем, тому вінчання в цей день не проводяться. Та й загалом, День пам'яті мучеників не найкращий час для гучних веселощів. Чи можна прибирати в домі? Можна і треба, але з однією умовою. Сміття не можна виносити з дому після заходу сонця. І, як ми пам'ятаємо, крихти зі столу не в смітник, а птахам. Чи можна працювати на городі? В кінці жовтня роботи на землі вже майже завершені. Можна займатися останніми приготуваннями до зими, вкривати троянди, утеплювати молоді дерева, а от садити щось нове чи пересаджувати вже не варто, земля готується до сну. А чи можна ворожити? Так, цей день вважався одним з найкращих для ворожіння на майбутнє. І, звісно, ворожили на синичках. Кидали їм різне зерно. Якщо пташка спершу клюнула пшеницю, рік буде ситим. Якщо овес, доведеться багато працювати. А якщо калину, чекай на звістку про кохання. Тепер давайте подивимося на цей день з точки зору великих космічних ритмів. Це додасть нам глибшого розуміння. По-перше, день тижня. тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це четвер, день, що перебуває під опікою Юпітера. Це планета розширення, щедрості, соціального успіху та багатства. І як дивовижно це збігається з історією святих Зиновія та Зиновії.
які роздали своє багатство. Це вчить нас закону Юпітера. Чим більше ти віддаєш, тим більше Всесвіт дає тобі. Тому сьогоднішня милостиня, пожертва чи годування птахів мають подвійну силу. Вони активують енергію достатку. Ритуал Дня Юпітера – це будь-яка форма щедрості. По-друге, сонячний календар. Це восьмий сонячний день, який пов'язаний зі справедливістю, трансформацією і зціленням. Знову прямий збіг. Святий Зиновій був цілителем, а їхня з сестрою мученицька смерть була актом вищої справедливості і трансформації духу. Але найцікавіше – це місячний календар. тридцяте жовтня – це дев'ятий місячний день. Це один з найскладніших і найнебезпечніших днів усього місячного циклу. Його називають днем ілюзій, обману, спокус і страхів. Це день, коли активізуються всі наші внутрішні демони, коли легко піддатися на провокацію, посваритися, впасти у зневіру. І тепер подивіться, який дивовижний захист дає нам цей день. Коли місяць насилає на нас морок і страхи, народна і церковна традиція дають нам найпотужнішу протиотруту. Світлий подвиг віри святих мучеників і простий земний акт доброти – годування птахів. Сьогоднішня темна енергія дев'ятого місячного дня боїться двох речей – щирої молитви і безкорисливої доброти. Тому кожне зернятко, віддане пташці, це ваш особистий маленький екзорцизм, ваша перемога світла над темрявою. У такий день, сповнений енергії зцілення і боротьби, варто звернутися до небесного воїнства. Покровителем четверга часто вважають архангела Рафаїла, ім'я якого так і означає «зцілення Боже». Він є покровителем лікарів, цілителів і всіх, хто страждає тілесно. О святий Архангеле Рафаїле, великий цілителю Божий, ти, що молитвою зцілив сліпоту Товита і визволив Сару від духа темного. Благаю тебе, будь і моїм цілителем. Якщо є в мені недуга тілесна, зціли її силою Божою. Якщо є в мені недуга душевна, страх, сумнів чи зневіра, прожени її своїм світлом. Будь мені провідником у темряві, як був ти провідником Товії. Направ мої кроки на шлях праведний і допоможи не зійти з нього. Нехай кожна мить мого життя буде наповнена здоров'ям, вірою і вдячністю Богу. Амінь.
Що стосується снів, то з огляду на дев'ятий місячний день до сновидінь цієї ночі треба ставитися дуже обережно. Вони швидше за все будуть важкими, тривожними або хаотичними. Важливо пам'ятати, вони не віщі. Це не прогноз на майбутнє, а лише віддзеркалення ваших денних страхів, ілюзій і невирішених проблем. Якщо вам наснився кошмар, не треба його думати і переповідати. Просто прокинувшись, підійдіть до вікна або вмийтеся холодною водою і скажіть тричі: куди ніч, туди й сон. Темрява розійшлася, сон розвіявся. А якими ж є люди, що прийшли в цей світ тридцятого жовтня? Їхній знак зодіаку – Скорпіон. Але Скорпіон особливий. Той, що стоїть на межі світла і темряви. Це люди з неймовірною внутрішньою силою, витривалістю і глибокою інтуїцією. Вони, як і їхні покровителі Зиновій та Зиновія, часто мають дар зцілення, чи то руками, чи то словом. Вони дуже вірні своїм ідеалам і своїм близьким, готові йти за них до кінця. Вони бачать людей наскрізь, їх майже неможливо обманути. Водночас їхнє життя часто сповнене випробувань, ніби доля перевіряє їх на міцність. Важливі роки в їхньому житті, коли відбуваються доленосні зміни, це п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять і шістдесят років. Їхніми іконами-покровительками є, звісно, ікона святих Зиновія та Зиновії, а також ікона Божої Матері Скоропослушниця. Камінь-талісман для них – це жовтий топаз, що дарує оптимізм і відганяє темні думки, та берил, що захищає в подорожах і зміцнює сімейні узи. Дерево-талісман – сосна, символ стійкості, здоров'я і вічного життя. А квітка – хризантема, остання квітка осені, що не боїться морозів і символізує шляхетність та довголіття. І, звичайно, ми щиро вітаємо всіх іменинників. тридцятого жовтня свої дні ангела святкують Зиновій, Зиновія, а також Артем, Марко та Юст. Нехай ваші святі покровителі завжди будуть поруч, даруючи вам здоров'я, стійкість у вірі та безмежне милосердя. Вашим особистим талісманом у цей день та й на весь рік може стати маленька фігурка пташки, особливо синички, або невелика гілочка сосни в кишені, на удачу і захист. Ось таким постає перед нами цей дивовижний день – тридцяте жовтня, день на межі світів, день випробування нашої щедрості, день перемоги світла над темрявою. І головна порада, головний ритуал цього дня, який я хочу вам передати, неймовірно простий. Коли ви вийдете сьогодні на вулицю, зупиніться на мить, подивіться на небо.
І якщо побачите синичку, посміхніться їй. А ще краще, поверніться додому, візьміть жменю насіння чи крихт і зробіть одну маленьку, але таку велику справу. Погодуйте птахів. У цей непростий дев'ятий місячний день, коли навколо багато спокус і тривог, цей простий акт доброти стане вашим найпотужнішим оберегом. Це буде ваша особиста перемога, ваш внесок у гармонію світу. Бо, як казали наші предки, не збідніє рука, що дає. Якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо ви відчули тепло і мудрість цього дня, будь ласка, підтримайте наш канал, поставте свій вподобайк, підпишіться, якщо ви ще не з нами, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові подорожі у світ народних традицій. А в коментарях напишіть сьогоднішню афірмацію, щоб запустити її в дію. Я ділюся своїм теплом зі світом, і він повертається до мене сторицею. Нехай ваше добро летить у світ, як вільна пташка. Бережіть себе, своїх близьких і будьте щедрими на добро.